Кінець дві тисячі двадцять п'ятого та початок дві тисячі двадцять шостого року може стати новою точкою глобальної економічної турбулентності. Аналітики попереджають, сигнали майбутньої кризи вже навіть видно. Від інверсії кривої прибутковості в США до проблем із боргами в Китаї та уповільнення світового зростання. Історія показує, що такі індикатори рідко бувають випадковими. Чи справді світ стоїть на порозі нової фінансової кризи? Просто зараз маємо змогу запитати фахівця. З нами на прямому включенні Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю. Я е, думаю, що прогнозувати кризи – це, звичайно, невдячна справа, але е, якщо ознаки, які оприлюднені, які зараз, ну, фахівці моніторять, вони свідчать про настання, ну, є індикаторами того, що криза наближається, ми маємо це враховувати і, е, скажімо так, вибудовувати стратегії економічної і фінансової політики відповідно до тих ризиків глобальних, ну, глобальної турбулентності, які на сьогоднішній день існують. Ну, насправді, ключові моменти – це боргова така зашморг в Сполучених Штатах, величезний борг, і, по-друге, це ті боргові проблеми в Китаї, про які йшлося, це є наявні ознаки кризи, і вони, ну, наближення кризи. В чому полягає ця криза? Що вірогідність погашення цих боргів з їх зростанням зменшується. Або, якщо сформулювати по-іншому, зростає ймовірність непогашення або несвоєчасного розрахунку, і, відповідно, зростають криві доходності, зростають процентні ставки, зростає е, вартість обслуговування боргів, а це є ознакою систематичного ризику, ризику властивого цим країнам. А оскільки оці країни є, ну, скажімо так, можна так сказати, серцем світової економіки або центральними виробничими майданчиками, які на сьогоднішній день функціонують, відповідно, її поширення на інші регіони і в цілому перетворення у світову турбулентність є достатньо високими на сьогоднішній день.
Тобто все ж таки можемо говорити про те, що це зараз не таке, не згущення фарб, правильно? Тобто економічно навіть це можна дійсно побачити вже?
Дивіться, світова фінансова криза, от попередня, яка була, вона виявила такі вразливості, які були властиві початку двохтисячних, десятих років. Ці вразливості певною мірою були усунені. Перше за все, це оце кредитування, надмірні ризики, які брали на себе банки. Все це було затягнуто дуже, ну, застосовано дуже жорсткі регуляторні норми стосовно банків. Було передбачено створення резервів на, на випадок кризи, так званих додаткових буферів. І все це існує. І дійсно, скажімо так, світ сьогодні краще підготовлений, але він підготовлений до кризи, причини якої були ще напередодні дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. Крилися, ну, наскільки, наскільки мені відомо, у надмірному кредитуванні не якісних з точки зору кредитних ризиків позичальників, дешевих грошей, які розкидалися, і в зв'язку з цим виникла та попередня криза, яка потім трансформувалась спочатку в Сполучених Штатах, поширилась на весь світ. На сьогоднішній день частково ці причини були усунені, але що послідувало після цього? Після цього е, нарощування державних боргів і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами у зв'язку з цією кризою, воно не було потім, ну, скажімо так, борги, які зросли, вони так і залишились. Тобто борговий зашморг, спричинений тою кризою, проблема ця вирішена не була. Вона посилилась у зв'язку з кризою ковід. Ну, криза чи не криза, пандемія спричинила також додаткові державні витрати для підтримки життєздатності бізнесів, і відповідним чином держава взяла на себе е, таку функцію рятування економіки, і борги знову ж таки подальшому зростали. І оця тенденція до зростання боргового навантаження, вона на сьогоднішній день є визначальною, визначальним маркером, який говорить про те, що наближається криза. Тобто я хочу наголосити до тому, що попередня фінансова криза, вона переважно була спричинена неякісним кредитним портфелем і проблемами у виробничих секторах, проблемами у ринку, на ринку нерухомості, а тепер можливим тригером і причиною, який підштовхне цю кризу до розгортання, є державні борги. Дуже складно на сьогоднішній день Сполученим Штатам займа-, ну, управляти своїм державним боргом. Постійно виникає питання збільшення максимального розміру державного боргу, що не дуже добре, ну, що прямо суперечить проголошеним Дональдом Трампом свого часу політикою скорочення державного боргу, державних витрат і таке інше. Але наскільки ми бачимо, цього не вдається зробити. Ну, Китай – це особлива історія, там скажімо так, невідомо, які діяли закони ринкові, оскільки статистика Центральним банком Китаю дуже в обмежених обсягах е- оприлюднювалась, і там дещо все приховувалося. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що те, що приховувалося, воно також не зіграє добре із світовою економікою. Що я можу сказати, що да, у цих двох регіонах, тих сферах ризику, які, які є на сьогоднішній день, вони, можна так сказати, навіть існували за рахунок усього іншого світу, покладаючись на свою економічну могутність і вдавану таку силу. На сьогоднішній день це має припинитися, і відповідним чином світова економіка, інші гравці бачать, що це є певна несправедливість, і е, оця несправедливість, вона має бути якось вирішена.
Почнеться з Америки, де можемо побачити далі? Що буде відбуватися далі, за вашим прогнозом?
Ну, за моїм прогнозом, буде зростання на фінансових ринках, буде дефіцит відчуватися капіталу, який відчують на себе інші країни, які фінансуються також за рахунок, ну, розміщених облігацій на світових фінансових ринках. І свого часу у всіх є графіки якісь е, е, погашення боргу. І кожного року є частина боргу, яка погашається упродовж цього року, тобто поточна. Так от, рефінансування поточних боргів буде виникати проблема з цим рефінансуванням. Ну, яка проблема? Зростуть процентні ставки. А зростання процентних ставок для країн третього світу – це є дуже болюче питання, оскільки у них не гаразд з платіжними балансами, і оскільки відповідно здорожчання вартості капіталу може зумовити е, ну, е, проблеми з валютним курсом у цих країнах. А курсова, курсовий тригер для країн третього світу є ключовим для е, збитків у реальному секторі, оскільки все побудовано дуже залежність висока від зовнішніх ринків, і відповідно збитки у реальному секторі призводять до втрати продуктивного капіталу, уповільнення виробництва і загального уповільнення світової динаміки. От така приблизно спрощено виглядає цей ланцюг.
Про які країни може йтися зараз? Де, де буде відчутніше всього ось це коливання а, валютного ринку?
Ну, це я, скажімо, конкретні країни назвати не можу. Я скажу так, да, що це є країни третього світу, які є залежні від зовнішнього фінансування, які мають проблеми.
Звісно.
А це більше половини цих країн, вони із країни Африки, країни Південної Америки дуже є вразливими до валютних коливань. Це все наша світова економіка. І оскільки вона є взаємопов'язаною, то Будь-які скорочення або втрати капіталу на будь-яких ринках, вони будуть означати зменшення виробництва, зменшення продук-, випуску продукції, оскільки не буде вистачати ресурсів для випуску цієї продукції, оскільки ресурси будуть уходити кредиторам, кредиторам на світові фінансові ринки, тобто тим, хто фінансує ці економіки. Така приблизно спрощено. Ну і, звичайно, падіння загального попиту на світових фінансових ринках може зумовити зниження цін. Зниження цін і, відповідно, експортери, оскільки експортери сировинні експортери – це третій світ переважно, то вони будуть втрачати, ну, також і по цьому каналу. Не по валютному каналу, а по каналу е, загальних обсягів експорту.
Пане Владиславе, якщо ми говоримо про залежні від валюти країни, то Україна наразі теж, чи можемо ми сказати, що вона дуже зараз залежна від іноземної валюти, від долара, від євро, тоді що буде з Україною?
От приблизно. Ну, Україна завжди була залежна. У нас є відкрита економіка мала, у нас експорт – це, ну, в принципі, це основа економіки. Якщо не було експорту, то тут навіть мови нема. От. І В В П наш дуже залежить від експортних цін. Ці дослідження спеціальні проводилися у нас в інституті, та й взагалі скрізь воно є загальновідомим. Тобто раніше це були ціни на метали, оскільки зараз переорієнтувалася Україна переважно на аграрну продукцію, це ціни на сільськогосподарську продукцію на світових фінансових ринках, от які будуть існувати. От така е, залежність. І по-друге, це курс, валютний курс. Ну, в Україні зараз валютний курс, він, е, ну, скажімо, це особливий, особливий предмет для розмови, тобто він не визначається виробництвом, а також є фактори е, е, окупації територій, підтримки Європейського Союзу валютної, яка здійснюється, і Міжнародного валютного фонду. Тому тут діють більше не ринкові, а геополітичні такі чинники, які е, взагалі-то визначають курс в Україні. Тобто, можливо, ці ризики ми можемо уникнути в даному випадку, але в цілому криза попиту на світових фінансових ринках, на світових товарних ринках, вона відобразиться, відобразиться на ситуації.
Добре, давайте про наслідки говорити тепер. Тому що якщо воно розпочнеться, наскільки це, по-перше, буде швидко, ось це розповсюдження кризи. По-друге, наскільки ця криза буде глибокою, на вашу думку, гіпотетично, так? І про е, довгострокові наслідки давайте тепер поговоримо, що очікувати після цієї кризи, тому що кожна криза Економічна, яка приходить світова, вона так чи інакше б'є по економіках різних країн і відозмінює навіть деякі економіки країн. То чого очікувати наразі від цієї ось в такому вигляді кризи?
Я скажу так, що від кризи ми можемо очікувати переформатування центрів впливу світових, оскільки виграють ті економіки, ті країни, які формували більш ощадливу бюджетну політику, мали менше державних боргів, і таким чином вони змогли е, у період кризи зберегти оцю фінансову стійкість, не е, були змушені сплачувати вищі проценти по обслуговуванню боргів, зберегли свою репутацію і відповідним чином посилилися. Послабляться ті країни, які мають величезні борги, і, ну, скажімо так, вони певним часом спекулювали навіть на цьому. Це загальновідомим є фактом, що потужні економіки трошки е, отримували, е, ну, рівень державного боргу у них був дуже високий під менші проценти, скажімо, була певна довіра, але ця довіра поступово вичерпується. Відповідно до законів ринкової економіки і е, традицій, які існували, то після кризи борги зменшувались на докризовий рівень, але після світової фінансової кризи, кризи ковід, ні європейські розвинуті країни, Сполучені Штати не змогли відновити оцю свою е, фінансову стійкість, зменшити боргову залежність. Тому на цьому, на цьому етапі я очікую те, що все-таки якось е, будуть е, посиляться позиції країн, які мали е, вели більш ощадливу політику, мали достатні резерви. Взагалі, в період криз, період криз виграють ті, хто напередодні криз мав достатні ліквідні кошти, підготувався до цієї кризи. І у період кризи він мав можливість і е, закуповувати товари, е, поширювати свій економічний вплив за рахунок наявності ліквідних коштів, оскільки в період криз бізнеси, товари продаються дешево, і це дає можливість посилитися тим країнам, які підготувалися. Так само і в ринковій економіці.
Пане Владиславе, а скільки ж, скільки ж тоді може вона тривати? Це по-перше, і по-друге, давайте вже тоді поговоримо про те, що буде з тими країнами, які вели неощадливу економічну політику в своїй державі.
Ну, от я хочу сказати, скільки тривати тут складно прогнозувати, оскільки є, буде залежати від активності. Наприклад, світова фінансова криза попередня тривала недовго, достатньо швидко було вирішено всі питання, оскільки була величезна інтервенція фінансова з боку, підтримувалися ключові фінансові інститути і таким чином діяли. В даному випадку ресурсу для такої підтримки розвинуті країни зараз не мають.
е, межі е, боргові, які вже на сьогоднішній день перевищені, вони говорять про те, що е, можна рухатись тільки вниз, а не вверх. Тобто не збільшувати борг, а зменшувати. Тому, зважаючи на це, я думаю, що криза може навіть і затягнутися, оскільки не буде швидкого вирішення кардинального питання, як це попередньої кризи відбувалося. А, а яке друге було питання?
Друге було питання про те, що, що буде з тими країнами, які вели неощадливу політику, наскільки буде тоді трагічний наслідок для таких країн. І знову ж таки, я додам ще додатково питання про Україну. Як ви оцінюєте, на якому ми зараз місці і якими будуть наслідки гіпотетичної цієї економічної кризи вже для України тоді?
Дивіться, як закономірність яка? Країни, які були не підготовлені до кризи, вони під час кризи несуть додаткові непродуктивні витрати. І ці додаткові непродуктивні витрати е, сплачуються не за рахунок керівництва цих країн чи чиновників, вони перекладаються на населення. Тобто е, конкретним результатом е, цієї кризи буде зниження рівня життя країн, які вели неощадливий спосіб фінансування, ну, були, скажімо так, вдалися до великих боргових навантажень на публічні фінанси, на економіку і не були підготовлені до кризи. Ну, це закономірність, уникнути її ніяк неможливо. Це є факт і, ну, скажімо так, якщо ми згадаємо кризу Велику депресію двадцять дев'ятого року в Сполучених Штатах, то зубожіння населення було результатом тої кризи. Ну, так воно було в тридцятих роках. Тому е, таких чудес не буває, див, і, відповідно, воно так е, чи інакше буде відображатися. Дуже мало інструментів е, зараз у розвинутих країн, щоб перекласти оці всі е, негаразди на третій світ. Ну, інструментарій неоколоніалізму, там, пригноблення інших країн, він відходить у минуле, оскільки е, глобальний південь на сьогоднішній день настільки посилився, що він може протистояти, достатньо розвинуті має фінансові системи, навіть порівняно з попередньою кризою, ну, скажімо так, ну, кількісні зміни перейшли в якісні. Тобто фінансові системи країн Півдня на сьогоднішній день є такими ж потужними, якими були фінансові системи розвинутих країн перед фінансовою кризою восьмого року. Тобто вони наздоганяють розвитку своєму розвинуті країни, і тому вони вже не такі слабкі, як раніше. Тому от я думаю, так слід і прогнозувати. А стосовно України, ну в Україні е, Для нас, звичайно, ця фінансова криза, вона е, може вплинути на стан платіжного балансу, на експорт і, відповідно, але не на процентні ставки. Тому що на сьогоднішній день Україна не є гравцем на світових фінансових ринках у зв'язку із е, тим, що окупаційна армія захопила частину території і ведеться війна проти України. Україна є е, країною з високим систематичним ризиком, яка не може запозичувати кошти на ринкових засадах і отримує кошти від країн, е, я не сказав, що союзників, але країн, які підтримують нашу країну, насамперед Європейського Союзу, на умовах неринкових. Так само на неринкових умовах підтримує і Міжнародний валютний фонд. Тому от завдяки цьому, завдяки цьому ми маємо певний такий, скажімо так, бонус або ну, перевагу перед іншими країнами, оскільки та у нас складна ситуація в економіці, спричинена війною, це криза, яка вже триває у нас одинадцять років, і відповідним чином ми змушені в умовах цієї кризи працювати і якимсь чином рухатись вперед. Тому я от думаю, таким чином і прогнозувати. Але певні моменти будуть, погіршення буде платіжного балансу у зв'язку з тим, що може скоротитися обсяги зовнішньої торгівлі, але це не буде критичним для України.
Що ж, що ж, пане Владиславе, дуже дякуємо вам за те, що надали свій прогноз. На жаль, невтішний. Хотілося б більш оптимістичного, якщо чесно, від вас почути прогнозу, але тим не менш, маємо, що маємо. І єдине, що маємо тепер сподіватися на те, що всесвітнім економістам вистачить розуму і навичок для того, щоб скоригувати, хоча б не відмінити, та хоча б скоригувати наслідки цієї економічної кризи. Будемо сподіватися на це. Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про світову кризу, яка суне на світ і в тому числі на Україну. Щиро дякуємо і прощаємося.